Звичайно, що, як і в кожної людини є душа, в кожного будинку також є душа. Душа – це українська піч. Раніше наші предки на ній і готували їсти, і грілися, і спали на печі. Були такі звичаї, традиції, коли дівчина виходила заміж, приходили свати до неї. Коли вона згоджувалася, хотіла виходити за цього парубка заміж, вона колупала піч. Тобто дає згоду, пов'язує рушники і дає згоду, що вона вийде заміж. Коли вона відмовлялася, підносила йому гарбузо. Звичайно, що це було досить болюче, кожен парубок це сприймав як така травма для нього, і на все село стидно йому було, але такі були звичаї, ну не хотіла дівчина, то не йшла, вже ж її ніхто не примушував. Змалечку дівчатка повинні були вишивати собі придане, вишивали і рушнички, і постільну білизну, і, і одяг. І, звичайно, що вони повинні були вишити рушники, які пов'язати своїх сватів, свого нареченого. У нашому Машівському народному краєзнавчому музеї зберігаються досить багато рушників. Це три такі, якби, ізюминки, ці рушники ляні, досить старовинні, вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Інші ці вже більш новіші. Рушники, якби, поділялися на святкові, весільні, поминальні, буденні, утирачі. Коли сідала сім'я обідати, такий у мене стіл тут імітація, то, звичайно, що їли всі не порціонно, як зараз кожного тарілочка, всі їли з великої миски. Кожному роздавалася ложка, першим мав право спробувати їжу саме батько, голова сім'ї. Потім уже діти, і потім уже аж в кінці мама пробувала. Тобто так по старшинству було. Необхідним атрибутом також було взуття. Розкажу вам за жуківські чоботи. Жуківські чоботи, вони вже дуже важкі, якщо хочете, можете спробувати, якщо вам цікаво. Такі важкенькі. Це жуківські чоботи, вони шилися в Машівці. Да, да, шевці. І оці чоботи чили з, з волячої шкіри, ту, що я вам розповідала, да, про тих волів. І тому вони вважалися досить такими кріпкими, досить міцними, і їм зносу не було. Досить їх цінили, і навіть за межами Полтавщини на них був попит. Їх вони дуже подобались, люди хотіли їх купити. І в мене тут зберігаються вишивка, такі українські сорочки. Ці також тут зберігаються ось чоловічі манишки, полотно, вишивка, прутиком, хрестиком і лиштвою. Також у нас зберігаються ось рушнички <clears throat> тисяча дев'ятсотого року, полотно домотконне, заполоч хрестиком, гаптування. Раніше використовували в дев'ятнадцятому столітті такі праски, в яких розпалювали вогонь. Тут відкривалося і там розводилось багаття. Видно, що там трошки угольки, ну важкі досить. Так довго й не втримаєш. Ну, треба було кріпким жінкам бути, щоб не нею погладила. Потім розпалювали там огонець, воно нагрівалося і так гладили.
Наступні вже більш ой, отюжки, їх гріли на грубі, на плиті гріли, нагрівали і також ним уже прасували одяг. Ну, а це вже більш сучасні праски, вже електричні тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. І трішки я вам покажу найперші праски, рубелі, качалку. Одяг, який випрали на річці, раніше ж прали на, на річках, люди ходили руками, все вручну. Його розвішували, він <clears throat> цей одяг, коли висихав, намочували на качалки. Отакі качалки були. У мене тут ось відріз полотна, намотували. Ну, чи сорочку, чи штани, що треба було вигладити. І потім за допомогою такого рубля його гладили. Ну, я так вам вже ж не покажу таким чином, тільки ж сильно вони так його мотали і вигложували. Оце такий, сама перша така праска українська, завдяки якій прасували одяг. Друга зала музею нашого. Створено це вже про сучасну російсько-українську війну. Службовці привозять, зокрема, чоловік мій багато понавозив, понадарував. Він військовий, але він зник безвісти. Так, зараз зниклий безвісти, але ось його надпис, я його читаю і вірю в краще. Жінка, я буду дома, Долік. Ну, прізвище у нас Долінське. Дещо він подарував, дещо поприносили. Так ось уж за цей тризуб хочу розказати. Це тризуб, коли хлопці на блокпосту Ладижино охороняли лютий травень, тільки ж почалась війна, тоді ж блокпости створювалися, стягувались мішки з піском, люди зносили все, хто що міг, будували. І там був блокпост з лютого по травень двадцять другого року, і цей тризуб там був. І хлопці мені його принесли сюди, до музею. Він важкий, зварений з арматури. Ми досить, ну, кожен, як говорять зараз, або на фронті, або для фронту треба допомагати, хто чим може. Наш, наша культура, наш відділ мистецтв і культури, ми займаємось тим, що допомагаємо хлопцям, ми плетемо сітки. Ось у нас трішечки я для музею взяло кусочок, пластикові такі сітки, вони більш жорстчі, більш такі дебеліші і вони більш довше служать. Ну, ось такий матеріал я так для музею побрала кусочки. Також у нас, прошу я, з ким спілкуюся, щоб хто може, дарували музею якісь, ну, речі їхнього чоловіка, який загинув, ну, щоб була якась пам'ять, щоб люди пам'ятали. Так, створюю фотографії, створюю куточки пам'яті, повіддавали деякі це і чоботи. Цих хлопців нема, це вже куточок загиблих воїнів, вони вже зах... Оце саме речі, що передали, ці люди вже захоронені, тіла їхні доставлені. І, ну, хто бажає, може віддавати. Щоб була якась пам'ять, щоб люди приходили, пам'ятали, завдяки кому ми живемо, завдяки кому ми боремось за нашу країну і за наше життя.